Діти, сьогодні ми з вами будемо вивчати ґрунт та його властивості. Діти, як ви гадаєте, що таке ґрунт, а який він? Для чого він потрібен для життя людей і рослин? Ґрунт – це верхній шар землі, який покриває верхню землі. Він складається з дрібних частинок, таких як пісок, глина і суміш органічних решток, таких як листя та коріння рослин. Ґрунт може бути піщаним, глинистим або суглинковим. Глинистий ґрунт дуже м'який та липкий, піщаний – сипучий, а суглинковий попередній за текстурою. Ґрунт може містити різний колір від коричневого до чорного, залежно від мінералів та органічних решток, які у ньому містять. Давайте з вами розглянемо дидактичні картки про ґрунт. Діти, давайте з вами проведемо один дослід, де ми з вами дізнаємося та засвоїмо знання про ґрунт. Ми з вами проведемо 4 досліди, у яких повторимо, які є види ґрунту, чи має ґрунт вологість, чи проникає у ґрунті вода та який вплив ґрунту є на рослин. Для цього давайте ми з вами зробимо місце для нашої роботи та розпочнемо. Перший дослід. Давайте з вами розглянемо та пригадаємо, які є види ґрунту. Хто мені скаже, а який за дотиком чорнозем, а якого він кольору, а чи має він запах? А який дотик піщаний, а якого він кольору, а глинистий ґрунт на дотик який, а який він має колір? Добре, дякую, діти. Ось ми з вами розглянули види ґрунту. Перший дослід ми з вами виконали. Продовжуємо далі. Другий дослід. Ми в нашому другому досліді дізнаємося, чи має ґрунт вологість чи ні. Беремо у руку ґрунт та зжимаємо. Якщо ґрунт розсипається, він є сухим, а якщо прилипне до ваших рук, то є вологим. Давайте спробуємо усі. Молодці, усі так старанно працювали, усіх у вас вийшли результати. Які вони? А який у вас ґрунт? Дякую вам за ваші відповіді. Продовжуємо. У наступному досліді ми дізнаємося, чи проникає ґрунт вода. Для цього нам потрібна вода, ґрунт та посудина. У посудину ми кладемо ґрунт та наливаємо на нього водичку. Діти, які у вас вийшли результати? Молодці, усі гарно працюєте, всі виконали наш дослід і виконуємо наш останній дослід. У цьому досліді ми маємо дослідити, чи вологість у рослинах, які у нашому класі, та зробити висновки, чи ґрунт є корисним для рослин. Давайте з вами підійдемо до вікна та розглянемо наші кімнатні вазони. Дізнаємося, чи є волога в них чи ні. Чи вологий ґрунт? А що потрібно зробити, щоб він став вологим? Так, правильно, потрібно влити води. Беремо всі водичку та поливаємо їх. Молодці діти! Хто мені скаже, навіщо для рослин ґрунт? Якщо ґрунту не буде, чи будуть рослини рости? Дякую, діти, за ваші відповіді. Ось ми з вами завершили дослід. Усі гарно старались, усі ми з вами виконали наші досліди, вивчили та запам'ятали.